Привіт! Мене звати Олександр, компанія Світ Замків. І сьогодні ми з вами розпакуємо ізраїльську серцевинку MUL-T-LOCK Interactive+. Бувають такі серцевинки двох типів. З обох сторін ключ, з однієї сторони ключ, з іншої вороток. Ідуть серцевини в ось такій синій упаковці. Давайте подивимося, що всередині. Отже, сама серцевина MUL-T-LOCK Interactive+, модель, в якій з обох сторін вставляється ключ. В комплекті три ключі, йдуть вони в такій пластиковій упаковці. Так виглядає ключ. Пластикова кодова картка до серцевини. Тільки по ній можна зробити ключ по ось цьому спеціальному коду. Кольорові вставки для того, щоб знати, де чий ключ і від яких дверей. Також в комплекті гвинт діаметром 5 мм для фіксації серцевини в замку. А так виглядає серцевина з воротком. Зручно відкривати зсередини. В наступному ролику я детальніше розкажу про серцевину MUL-T-LOCK Interactive Plus та її захисні властивості. Для цього переходьте за посиланням в описі під цим відео.